Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і в цьому відео у нас будуть лайфхаки для місячних. Ну, перед початком не забудьте підписатися, поставити лайк, ну а ми будемо починати. Ну і перший лайфхак, він такий банальний, просто ми беремо прокладку на краплю більше, тобто, якщо вам треба на три краплі, ми беремо на чотири, а якщо вам треба на чотири, то на п'ять. Цей лайфхак дуже круто підійде для школи, тобто протекти ризик зменшується. Я показую на прикладі Flirt for Teens та Kotex Active. Ну а для наступного лайфхаку нам знадобиться білизна, прокладка та щоденка. Відкриваємо прокладку та клеїмо її на білизну. До речі, подробніше, як це зробити, є в моєму YouTube Shorts. Далі беремо щоденку та клеїмо її або вперед, або назад, тобто там, де ви частіше всього протікаєте. І так ризик протекти, звичайно, зменшується. Ну а для наступного лайфхаку ми беремо одну прокладку, клеїмо її як звичайно. І далі беремо іншу, відкриваємо і відрізаємо в неї крильця. І клеїмо її просто поверх цієї прокладки. Готово. І тепер, коли настане час змінювати, просто верхню прокладку ми знімаємо і нижня в нас залишається чистою. Ну і тепер я вам покажу дві мої пози, в які я люблю лягати, коли у мене місячні. Так в мене менше болить живіт. Ну а на цьому все. Я була рада бачити вас на своєму каналі. Якщо ви хочете другу частину, не забудьте написати про це в коментарях. Всім па-па!